Ще не спала літня спека, а в Дніпропетровській області вже переймаються майбутнім опалювальним сезоном. Чи почнеться він цього року вчасно? За словами начальника управління паливно-енергетичного комплексу та енергозбереження обласної адміністрації, на сьогоднішній день зробили усе можливе, аби опалення у будинках з'явилося вчасно. Залишилися лише деякі організаційні питання. Їх мають вирішувати міські очільники окремо. Під загрозу початок сезону ставлять борги підприємств теплоенергетики Дніпропетровської області. У сумі вони складають більше 3 мільярдів гривень. Зрозуміло, що це зменшує шанси вчасно отримати тепло у будинки.
Своєчасний початок опалювального сезону залежить, на мій погляд, від двох головних чинників. Перший головний чинник – це забезпечення технічної готовності теплового обладнання. І другий чинник – це забезпечення належного рівня розрахунків за спожитий природний газ. Саме від рівня розрахунків за спожитий природний газ залежить, наскільки вчасно питання теплоенергетики зможуть отримати ліміти від гарантованого постачальника та, відповідно, наскільки вчасно зможуть розпочати опалювальний.